Вечір. Я знову з вами, мене звати Віолета, гід з авоською по Одесі. Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, четвер. І ефір сьогодні буде такий коротенький, я буквально трошечки почекаю, поки Інстаграм вас повідомляє про те, що я вже тут. Сьогодні ми будемо з вами говорити, добрий-добрий вечір, про будинок, дуже незвичний, дуже одеський, і а, я чого вирішила про нього поговорити, провести цей ефір, тому що а, буквально кілька днів тому була така скандальна історія. Добрий вечір, так, активізувалося будівництво біля цього будинку, і а, якось так зараз виходить, що в Одесі жодного дня без скандалу, так, то, то у нас вулиці перейменовують, то у нас за пам'ятники сражаються, так, то у нас починаються якісь дивні будівництва і так далі. І, власне, я вирішила нагадати трошечки про цей будинок, тому що з початку вторгнення, коли частина міста була перекрита і потім поступово відкривалися ті чи інші локації, сталося так, що Воронцовський провулок відкрили, ну, якби так, згодом, так, і ми за два роки встигли трошечки підзабути про цю атракцію, про цю пам'ятку нашого міста. І, чесно кажучи, навіть зараз під час екскурсії я туди не завжди заводжу своїх туристів. Отже, сьогодні ми поговоримо про таку дивну атракцію Одеси, так, яка з одного боку не має якоїсь такої величної, глибокої історії, але з іншого боку вона, ну, так би показує так, наш такий легкий характер, легкий характер нашого міста, те, що в Одесі можна знайти так, якісь такі пам'ятки, з яких можна посміхнутися, ну, чи посміятися так само. Так от, цей будинок, він має різні назви, такі народні. І навіть якщо ви зайдете в Вікіпедію, то там а, ці назви будуть озвучені. Наприклад, Ведьмин дім, а, Плаский дім, будинок з однією стіною, так, можливо, там ще якісь інші варіанти, яких я не знаю. А, зараз я спробую в галереї знайти потрібну картинку, щоб вам трошечки нагадати, як виглядає цей будинок. Отже, я вам якраз показую фотографію, яку можна зробити, якщо ви прийдете за адресою Воронцовський провулок чотири, це саме цей будинок, і станете навпроти нього умовно біля люку. От десь чи на люк, чи біля нього станете, і можна а, з цього ракурсу зняти саме ось таку, ось таку картинку. А цей будинок часто потрапляв в кіно. Ну, серед таких вже класики, так, це був, був радянський оцей мюзикл, да, про трьох мушкетерів. Так само він знімався в тому числі і в нашому Воронцовському провулку. Або вже ближче до нас, ну, хто ще пам'ятає, десь в дев'яності роки було таке популярне джентльмен-шоу, так, і в цьому серіалі, так, такому, там була парочка така Сіма і Яша. Сіму грала одеська актриса Ірина Токарчук, а вона мала такі одеські форми, так, і вона, як правило, стояла от якраз на цьому балконі, який видно, балкон другого поверху, і щось там сварила свого цього Яшу. І виникало тільки одне запитання, яким чином вона з цими всіми габаритами туди попала, так, влізла в цю стіну. Але, ну, насправді так зрозуміло, що це такий тільки оптичний ефект. Насправді будинок, він має не традиційну прямокутну форму, а ну, іноді кажуть, що він трикутний, але насправді все ж таки, якщо говорити правильно, то це трапеція, так? І стінки там всі є на місці, просто вони а, розташовані трошечки під іншим кутом. Так от, о, Ксенія, привіт, тільки розсталася, ти знову тут. Так от, власне, я вам потім пізніше покажу, що в Одесі не один такий будинок, просто це най-най-найвідоміший. Знаходиться він в Воронцовському провулку. Провулок іде якби умовно паралельно до Приморського бульвару. Провулок називався в основному, це його така постійна назва Воронцовський, але ще я зустрічала варіант Графський провулок, тому що він починається від Воронцовського палацу. Так, так, я швидка, да? <laughs> Ксенія пише, яка ти швидка, ну що, що робити? А ще навіть бачила такий варіант, один з одеських краєзнавців стверджував, що колись він навіть називався Катеринінський, цей провулок, тому що дійсно він веде майже до колишньої Катеринінської, тепер Європейської площі. І, до речі, там в цьому провулку, щоправда, це вже, здається, номер шостий, от будете гуляти, перевірте, є будинок, на якому не повністю поштукатурена фасадна стінка, і там видно якраз оцей наш камінь-ракушняк. Так от є ну, така інформація про те, що цей будинок будувався з того каменя, який брали з недобудованої Катерининської церкви на отій площі. Але це я говорю зараз не про будинок з однією стіною. Так? Повертаємося, власне, до будинку. І ще одна назва цього провулку, яку ви могли теж, ну, запам'ятати, якщо ви застали радянський період, він називався Краснофлотський. Так? Але потім його, йому повернули історичну назву Воронцовський провулок. І, до речі, хто давно був в центрі, так, згадайте, будь ласка, що цей провулок, він не прямий. Він має таку якби вигнуту форму, і це насправді дуже не характерно для центральної частини Одеси, тому що вулиці в центрі міста у нас прямі, ідуть паралельно одна до одної і перетинаються під прямим кутом. Щодо форми саме цього провулка, є різні версії, чому він саме ось такий вигнутий. Одна з версій така, що коли з'явився палац Михайла Семеновича Воронцова, а він знаходиться на, ну, на початку бульвара, так і на початку цього провулка, то а, вийшло так, що ділянка оцього палацу була такою, що цей провулок мав би її якби прорізати. Але Воронцов був, ну, настільки шанованою, так, в Одесі людиною, що якби цей провулок трошки за, закруглили і м, таким чином зберіглася ось ця вся ділянка Воронцова. А, є ще версії. А, інша версія така, що от на відрізку від Воронцовського палацу сучасного до Дюка, от на цьому відрізку бульвара, знаходилася та сама фортеця, Хаджибейська фортеця, так, яку захопила Російська імперія в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. І що в цій ділянці міста, в принципі, були, було таке як військове містечко, яке потім з'явилося при Російській імперії, так? І фактично оці казарми військові, вони якби були збудовані навколо, так, ось оцієї фортеці. А, так, відволікаюсь трошки на коментарі, так, неймовірно гарно розповідаєте. Дякую. Дякую. Так от, і а, ще одна версія, яка витікає якби от з цієї попередньої, справа в тому, що коли а, фортеця була захоплена, то її а, наказали зруйнувати. А, знову ж таки, чому? То, ну, я так думаю, що для того, щоб просто не було а, такого згадування, нагадування, так, про те, що тут було якесь минуле до приходу а, Російської імперії. Ну і, в принципі, м- Згодом так стало, що взагалі оборонна фортеця в цій місцевості вже була просто не потрібна. Так от, я так думаю, що, як, як завжди це буває, так, на папері відрапортували, що фортецю ліквідували, але ще деякий час оці руїни, вони все одно там залишалися, тому що уявіть собі, скільки це було будівельного матеріалу, так, який можна було використати. І, власне, за однією з версій, якраз наш оцей Воронцовський провулок, він якби повторює, ну, абриси, так, якщо можна так сказати, тої зруйнованої фортеці. Чому він виглядає ось таким, є таким вигнутим. І, до речі, це вже не стосується форми провулка, але теж його дуже цікава особливість. Він відрізняється від практично всіх вулиць центра Одеси. Я не буду вам ставити питання, щоб ви подумали, так, чим він відрізняється, одразу відповім. Справа в тому, що в Воронцовському провулку зовсім немає жодної рослинності у вигляді дерев, як це є, наприклад, на вулиці Італійській, Рішельєвській там і так далі. Єдина рослинність, яку я пам'ятаю на, саме от на вулиці, да, у Воронцовському провулку, це а, такий величезний кущ винограду. І все. Ось так приблизно виглядали вулиці Одеси ще, ну, там, в першій половині дев'ятнадцятого століття. Так що будете гуляти по провулку, от просто зверніть на це увагу, так, що там дійсно немає майже а, жодної рослинності. Ну і ще чим цікавий цей провулок, в тисяча вісімсот тридцять восьмому році в цьому провулку з'явився перший асфальт в Російській імперії. Ну, я не знаю, чи це був за технологією вже такий асфальт, як сучасний, тому що, оскільки він зник, та, звідти, то я можу зробити припущення, що він ще був, ну, не досить такий а, якісний. Але, тим не менше, такий факт теж є. І от, власне, що стосується пояснень, чому ж цей будинок, так, оцей плаский будинок виглядає саме так. Колись я почула, знаєте, от дуже погана насправді звичка підслуховувати, коли ти йдеш містом і до тебе долітають якісь такі обривки якихось фраз, так, коли люди між собою спілкуються, і ти якби їх вириваєш з контекста. А буває таке, що ти ще підслуховуєш, ну так, мимоволі, так, своїх колег. І от одного разу я почула таку версію, чому будинок з однією стіною має саме такий вигляд. Нібито, тадам, у власника не вистачило грошей, щоб збудувати нормально всі стіни. Так от, А, в принципі, як байка дуже прикольно, але абсолютно не стикується з реальністю. Справа в тому, що цей будинок будувався на ділянці, яка з тисяча вісімсот вісімдесятих років належить родині Рафаловичів, а точніше Георгію Федоровичу Рафаловичу. Це була родина банкірів, фінансистів, благодійників і так далі, і так далі, і так далі. Так от, я так думаю, що у банкірів і фінансистів точно все було в порядку з фінансами, ну, принаймні на нормальну стіну точно б грошей вистачило. Так що справа була абсолютно не в цьому, хоча, хто дивиться мої ефіри регулярно, можете пошукати ефір про сучасний музей східного та західного мистецтва, там, де я розповідаю про родину Рафаловичів, і дійсно у них в родині сталася така прикрість, як банкрутство, причому це було таке дуже гучне банкрутство буквально на рівні всієї держави. Але, знову ж таки, все одно будинок має плоский вигляд не через це. Власне, ще трошки скажу про цього Георгія Федоровича Рафаловича. Він, окрім того, що він там був членом банкірської родини і так далі, він ще в Одесі був консулом датським і віце-консулом Бразилії. А, трошечки скажу про цю, про ці посади. Консули сучасні і консули тодішні трошечки відрізняються по їхнім повноваженням. Зараз це здебільшого робота пов'язана з паперами, так, з паспортами, з документами, а тоді, окрім оцих всіх паперів, консули фактично були ще такими, як бізнес-представниками тієї чи іншої країни. Тобто вони могли представляти інтереси бізнесу на, ну, у нас в нашій місцевості. Причому, наприклад, вони могли засвідчувати якісь бізнес-угоди, вони навіть могли бути поручителями в таких угодах. І, звичайно, що це могли бути люди тільки з найвищим ступенем довіри, з най такою кристальнішою репутацією. Так що те, що Георгій Федорович був консулом навіть двох країн, да, консулом Данії і віце-консулом Бразилії, говорить про те, що, ну, людина мала такий досить високий статус. Так от, власне, саме цей будинок, про який ми говоримо, він був збудований в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році як прибутковий, так, тобто та нерухомість, яка здавалася в оренду. Причому Прибутковий будинок для середнього класу і трошки вище середнього. Так? І е, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Російській імперії проводився такий масовий е, перепис населення. І от за даними цього перепису, в цьому будинку проживало сто осіб, сорок два чоловіки і п'ятдесят вісім жінок. Тобто можна собі тільки здогадуватись, так, який прибуток приносив цей будинок. Так що зі статками в цієї родини все було нормально. І, власне, чого ж така форма? Одне з пояснень таке, що ділянки в цьому провулку а, нарізалися не е, починаючи з провулку, а навпаки, починаючи знизу, з військового узвозу. Хто, ну, одесити, да, трошечки собі уявляють, як це розташовано. І вони формувалися саме внизу на військовому, на військовому узвозі, а до гори, коли вони доходили, то вони вже ставали не прямокутні, так, а мали вже якусь, ну, неправильну форму, так, і там от якраз створювалися оці такі зайві трикутники. Так от, власники намагалися забудувати ділянку повністю, так, згідно з її формою. По-перше, для того, щоб, ну, максимально задіяти весь простір, так, який вони мали в своєму розпорядженні. Але була ще одна причина. Намагалися не залишати якихось зайвих шматочків, так, своїх ділянок для того, щоб там не влаштовували якісь сміттєзборища, да, там, щоб туди не скидали своє сміття, щоб там не було, ну, чогось такого негарного. Так що мені здається, що це найтаке логічніше пояснення, чому цей будинок виглядає саме таким чином. І, на жаль, так, буквально недавно, от кілька днів тому, знову почалося, точніше, знову активізувалося будівництво біля цього будинку, яке загрожувало тим, що ну, ми втратимо, да, оцей оптичний ефект. Чесно кажучи, мені про це написала одна а, з підписниць, причому вона не була на мене підписана, так, і от людина одразу на мене підписалася і написала такий, таке повідомлення, що от я не знаю, куди мені звертатися, і в поліцію писала, дзвонила там і так далі, і так далі. Я, чесно кажучи, спочатку подумала, що це якийсь, ну, тролінг чи щось таке. А потім побачила світлини, які були зроблені, ну, очевидно, що з будинку навпроти, що дійсно там якісь будівельні роботи відбуваються. Я про це А, <laughs> дякую за ефір. Ви ще не закінчили. Завжди було цікаво, чому цей будинок так побудований. Да, це цікаво. Так от, я написала про це в Фейсбуці, там повідмічала знайомих журналістів, і буквально через день так з'явилися про це повідомлення, такі вже масові. І на зараз, ну, нібито, це будівництво знову припинили. Хоча в дві тисячі сімнадцятому році так само припиняли це будівництво з такими прямо масовими акціями, так, від одеситів. Але зараз багато з тих людей, які були на цих акціях, вони або в Зе Се У, або, ну, вже навіть покійні. Так? І очевидно, що не, немає такої кількості людей, яка б могла зараз вийти захищати ці всі, ці всі моменти. Ну, але, принаймні, за такою офіційною інформацією, будівництво нібито знов зупинили, хоча отам оті халабуди, так, які внизу, ну, вони дуже сильно не прикрашають вигляд цього будинку, і теж якби потрібно вирішувати, куди ж їх, ну, якимось чином зробити все ж таки так, щоб воно виглядало, ну, естетично. Ну, власне, кому цікаво, сходіть в Воронцовський провулок і подивіться на, згадайте, так, як виглядає цей будинок. І я вам обіцяла сьогодні ще показати інші. Насправді, ви собі можете навіть зробити такий квест, так, гуляючи по місту, роздивлятися стіни будинків і шукати ось цей самий, такий самий ефект. Так, о, дуже незручно, я вам, я вам включила демонстрацію, але, на жаль, мені... Зараз, секундочка, секундочка. У мене шпаргалка з цими адресами розписана була. Хто хоче, записуйте. Ага, а шпаргалка где-то потерялась. Момент, чекаємо. О, знайшла. Єдине, що, коли я робила скріншоти, там внизу були підписані адреси, а тут я вивела на екран і бачу, що вони не потрапляють в поле нашої видимості. Тоді я вам буду просто показувати такі будинки. Зараз я себе трошки приберу. А адреси я вам теж скажу. Єдине, що вони можуть не співпадати з тою картинкою, яку, яку ви бачите на, на екрані, тому що, коротше, так порізався скріншот. Це, здається мені, вулиця Богдана Хмельницького, дев'яносто шість. Тобто ці будинки з таким ефектом, так, вони є Не тільки в центральній частині міста, вони так само є і на Молдаванці, наприклад. Да, от Богдана Хмельницького, дев'яносто шість, наприклад. Є а, два будинки з таким же самим ефектом на вулиці Степовій. Зараз я вам їх покажу. Ось це у нас, а, так, боже, я не знаю, куди себе вже засунуть. Це у нас вулиця Степова, шість. Записуйте собі адреси, потім будете гуляти і дивитись. От один будинок, і зараз я вам ще покажу один будинок на Степовій, так само з таким ефектом однієї стіни. Єдине, що, можливо, на цих світлинах не буде так сильно цього видно, тому що я їх брала, чесно кажучи, з Google карт. А отут, до речі, дуже непогано видно. Це вулиця Степова, сімнадцять. От, теж, да. Будь ласка, так що мешканці Молдаванки так, теж мож, мають свої будинки з однією стіною. Так, ще, зараз я вам ще буквально кілька покажу таких будинків. Так, Степову показала, Богдана Хмельницького показала. Ось будинок. А тут на цій світлині не дуже гарно видно, і я так думаю, що краще навіть іти дивитися, от коли вже опаде листя. Це у нас називається площа Віри Холодної. Зараз скажу вам номер, номер три. Хто пам'ятає, поруч от в цьому маленькому будинку знаходився, знаходилась контора, там, де оформляли закордонні паспорти. Да, от вам такий трошки орієнтир. Причому дуже цікаво, що оцей будинок, це, ну, як я бачу, все ж таки це Сталінка, так, і от дивно дуже, що він має теж такий ефект. Ну і ще один будинок, який знаходиться вже в районі, в районі пляжа Ланжерон. Це донедавно був Лідерсовський бульвар, а зараз, до речі, ця вулиця називається, а, точніше, бульвар гетьмана Сагайдачного. Оцей будинок, зараз я вам скажу, який це номер, номер двадцять один, будинок Цибульського. От так само будете гуляти, коли будете йти на Ланжерон, так, це біля парку Шевченка, якраз теж придивіться до цього будинку і, можливо, ви теж побачите а, ось цей ефект будинка з однією стіною. Так що, насправді, у нас їх набагато більше. До речі, даю вам завдання, хто живе зараз за кордоном, Колись мені потраплялися такі дописи, так, і в Гуглі також це є, але дуже цікаво було б, якщо б хтось, ну, наживо так сфоткав подібний дім, десь в Лондоні, точно я пам'ятаю, був, так, от можна такий а, зробити флешмоб, так, Будин, будинки з однією стіною по всьому світу. Так що, щоб Одеса була теж в тренді. Ну і, власне, хто має ще якісь адреси, окрім тих, що я сьогодні назвала, теж можете мені спокійно присилати ваші світлини. Можна теж зробити собі таку прогулянку, так, по місту і гуляти не просто так, а з метою, з метою шукати будинки з однією стіною. До речі, дуже часто буває так, що ось цей ефект такої пласкої стіни, він здебільшого був на будинках. Ага, от пані Алла пише, піду завтра шукати. Шукайте, шукайте. А, такий ефект спостерігався в будинках, на будинках, які стоять на перехрестях. Дійсно, в дев'ятнадцятому столітті будували таким чином, ось саме ці кутові будинки, щоб можна було дивитися і бачити перспективу всієї вулиці. Тобто вони навмисно були таким трошки якби сплющеною, да, якщо можна так сказати. Так що шукайте. Ну що, я вам дякую за вашу присутність в прямому етері. Хто, хто дивиться в запису, лайки, коментарі і так далі, це з вас. Ну і, власне, я вас запрошую, ну, на завтра на екскурсію. Чесно кажучи, там вже така група зібралась нормальна, але приходьте все одно, хто хоче, сімнадцята нуль нуль ми гуляємо по міському саду. Це буде екскурсія тільки про міський сад. І збираємося ми о сімнадцятій нуль нуль біля пам'ятника дванадцятому стільцю напроти пасажу. А ще я вас дуже-дуже прям сердечно, як кажуть поляки, сердечно запрошую на екскурсію, яка буде в неділю тринадцятого числа о десятій ранку ми починаємо. Ми гуляємо двориками не туристичного, так званого тихого центру. Вони дуже класні, ці двори. І зараз така а, красива, я б сказала, погода, да, не просто хороша, хоча, ну, може, вона і зіпсується, не знаю. Красива погода, і тому а, на цій екскурсії з нами буде фотограф, а, і у кожного гостя буде хоча б, ну, по кілька таких класних світлин, які можна потім а, собі десь там на аватарки ставити. І все це за чотириста гривень. Як у нас кажуть, дешевле грибов. Так що я вас запрошую. Все, на сьогодні а, я закінчила. Люблю, цілую. Ефіри будуть уже з наступного тижня, а хто, кому мало, приходьте на екскурсію, я вас буду дуже рада бачити. Всім тихої ночі, всім пока-пока. На все добре.